Джек – поліцейський собака, з яким сьогодні познайомились учні однієї зі шкіл Кременчуцького району. Для 9-11 класів провели екскурсію у поліцейському відділі, аби познайомити дітей з професією правоохоронців. Підлітки дізнались про особливості роботи поліцейського кінолога, слідчого, дільничного, оперуповноваженого та криміналіста.
Також паралельно розповіли, як уберегти себе, як діяти в тій чи іншій ситуації, елементарні правила безпеки та як не скоїти злочин, яка за це відповідальність, для того, щоб підлітки розуміли перед тим, як йти на певні провокації осіб, які можуть тягнути їх в злочинну діяльність, і як не отримати за це кримінальну відповідальність.
Молоді розповіли про можливість вступу до вузів України, у яких навчають професії поліцейського, про повне забезпечення студентів формою, гуртожитком, харчуванням за державний рахунок і про найголовніше – працевлаштування після завершення навчання. І дехто навіть зацікавився вступом за цим напрямком.
Може, мені сподобається, і в майбутньому я буду, ну, піду оце на поліцію, там буду захищати своє місто.
В ході екскурсії старшокласники задавали багато запитань, на які отримували змістовні відповіді. Тож всі залишились задоволені та розглянуть можливість здобуття професії поліцейського у майбутньому.
Сюди я приїхала, щоб подивитися, як хто працює, ким, які є особи тут. Просто було цікаво. Ну, я побачила, мені все сподобалось, це дійсно круто, це цікаво, перехоплює дух, ці всі криміналісти, оце все, ну, сподобалось.
З початком війни подібні заходи проводять менше, але вони не втрачають своєї важливості. Тож надалі поліцейські проводитимуть екскурсії, аби популяризувати професію у молодіжній середі. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.